В моменті U S D T продавали по п'ятдесят дві гривні за одну штуку. За одну годину вдалося заробити, уявіть, п'ятсот доларів. В моменті хлопці ловили зазори між купівлею і продажем в десять гривень. Просто уявіть, ти купуєш по сорок один і сім буквально в п'ять годин вечора, в пів першого ночі ти продаєш по п'ятдесят два. Всім привіт, друзі, мене звати Віталій, займаюсь пі ту пі арбітражом, веду свій телеграм-канал, е, займаюсь ком'юніті, учнями, грязюка, коротше, вся ця возня — це мій двіж. Я його прикурюю вже не перший рік, тому про це як от і буду віщати на цьому YouTube каналі, сюди буду що-то, не знаю, старатись більше лайв-контента якого пихати, да? Типу, більше розмовляєш, більше розказуєш, люди будуть ставати трошечки розумніші від цього. Ділитись опитом завжди треба, так як це ґрунт, фундамент, без цього ніяк. Е, їдемо, розповім, що відбулося одинадцятого числа десятого місяця. Значить, дивлюся собі спокійнячком, футбольчик, е, бачу, вісімдесят п'ята хвилина, Україна, Ісландія грає три три, я такий: Ребров, молодець, пацан, міняйте, уволь-, увольняйте нахуй, пожалуйста. І матч закінчується п'ять два. Україна виграє, заходжу я, коротше, на ринок, крипторинок, бачу, починається якась двіжушка. Дивлюсь на пі ту пі платформі, там вже можна що-то і U S D T вже по сорок три з хуєм продавати. Так, мужчини, мікровставка, додивіться цей відосик до кінця, внизу я залишу інфу стосовно чотирьох безкоштовних зв'язок по пі ту пі арбітражу. Є вони в моєму телеграм-каналі, залишу посилання, але більш детальніше про них розповім де-то в кінці йобаного цього відео. Що відбувається? Виходить, коротше, рижа шляпа і починає щось там розказувати за Китай, типа, ви йобані в рот, нате вам порчу. Ну, коротше, там, якщо вні-, ну, вникати прям весь цей двіж, якісь там пошлі сто відсотків, ребята пошлі на Китай, щось там, е, на торги їхні оці, да, мутки ш-, між кораблями, щось там возити будуть товар, але вже трішечки д-, дорожче, да. Криптовалюта така залупа, що, ну, там буквально тако підкинь якусь новость, типа там, не знаю, е, заскамили якусь шляпу, все, летить все со скоростю світла. Чесно, я вже з-, от за чотири роки, що я там в крипті з двадцять першого року, ну, типу, що я почав слідкувати, потім почав інвестувати, потім пі ту пі, і так все по сьогоднішній день, я наблюдав таких падінь, ну, десь чотири точно. Біткоін був по шістнадцять ка, там, скам біржі еф ті екс, Луна наб-, наблюдав, коротше, багато різних оцих моментів, коли просто біткоін лється до піздіця. Ну, відбувається вся, вся ця хуйня, те, що біткоін тупо починає, сука, литись з ста двадцяти двох тисяч на сто шість, сто десять, щось типу такого. Що відбувається в цей момент на пі ту пі ринку? Ти заходиш на крипторинок, дивишся, і там просто знижки в мінус тридцять відсотків. Деякі монети обнулились тупо в ноль нахуй.
Ти заходиш на пі ту пі ринок і, звісно ж, бажаючих купити всі ці монети, там Атом, блядь, не знаю, Solana, Ефір, Біткоін, бажаючих купити, сука, сотні, тисячі, сотні тисяч людей. А хто тобі в пів першого ночі нахуй цей обмінник піде відкриє? Де ти, як ти заведеш свої гривні, от ти, ти живеш в Україні, в тебе є гривні, як ти заведеш свої гривні на криптобіржу? Тільки через пі ту пі. Тільки, сука, через пі ту пі. І в цей момент просто починає творитись дічандра йобнута. Попит просто от росте отако нахуй. Семимільними кроками, блядь. Літав він в моменті до п'ятдесяти двох гривень за одне ю ес ді ти. Уявіть собі, просто ти продаєш куплений ж, блядь, днем тобою цей тезер по сорок один і сім, по п'ятдесят два. п'ятдесят два, блядь. Е, і, ну, це піздець. Це тупо десятка гривень, це десять гривень зазору просто ти ставиш в карман. Тобто відкрутивши тисячу доларів, купивши тисячу доларів і продавши, ти просто ставиш в карман собі двісті п'ятдесят доларів нахуй. З нічого, за один прокрут. Таких е, ребят, які вмудрились заробити дуже хороші суми за ніч, була шара. І всі інші, хто сидів на фючах, хто сидів на споті, втрачали всі ці бабки, просто пізда. Там я стільки бачив шлака, там, е, ну, дай Бог, щоб це була неправда, хто знає, Костя Кудов з Cryptology, там, е, засновник, власник, е, на ранок по типу, що тіп застрелився із-за фінансових труднощів. Хоча е, поки що з доказів це просто сфотканий урус на фоні е, поліцейської машини. Тому поки хизи, будемо надіятися, що все ок, але, ребята, висновок тут один, блядь, гроші грошима, нахуй, а життя життям, нахуй. Так що, ну, не виїбурім. Якщо вбивати, якщо вмирати, то тільки в сі ес го. Е, не знаю, більше лайв-контента, я сказав, да? Оце буде лайв-контент. По суті, цей відос я буду знімати просто за хвилин десять-п'ятнадцять, монтувати точно так само, без монтажа, як дехто каже, буде нормально, але просто буде, ну, просто лайв слова, знаєте. Е, озвучка, блядь, з сьогоднішнього дня, нахуй, тільки отако на камеру. Мікро підсумок всього цього двіження. Якщо ти, наприклад, займаєшся нішою будь-яка, яка тобі подобається, і ти в ній перебуваєш дійсно там дуже давно, ти доволі таки опитний, ти займаєшся цим доволі таки серйозно, в тебе такий правильний підхід, друже, рано чи пізно підвернеться шанс, де ти зможеш заробити дійсно, блядь, ахуєнні суми денег. Блядь, от, от цей момент дав можливості заробити прям піздець. Всім і кожному. Зараз з любого кутка е, я бачу повідомлення про пі ту пі. пі ту пі, пі ту пі, зразу, зразу просипається шара типов, Шара пі ту пішників, які там в двадцять другому году виписували, що пі ту пі вмерло, що ви там заробляєте, блядь. Мужики, мо-, заробляти можна і зараз, вообще без проблем. Тільки зараз просто мета інша, зараз не зазори грають роль, зараз грають роль тільки карточки. Так як ти крутиш банки, так як ти їх правильно реєструєш, прогріваєш, як ти працюєш з ліквідними, неліквідними карточками, як ти оптимізуєш комісію, оце зараз в меті. пі ту пішка була, є і буде завжди, блядь, ні-, вона нікуди не пропаде, ну нахуй, як може пропасти цілий спосіб заведення своїх гривнів на криптобіржу, щоб купити тезер і за цей тезер купувати, е, крипту. Ви ж розумієте, то, що є людей, типу, з бабками, серйозні люди, які хочуть, типу, там, купувати, не знаю, біткоін, хуйой. По, по мірі росту, типу, відкуповувати весь цей біткоін, їм треба брати десь тезер. От в такі моменти нічний час, нахуй, все. Попит просто росте, і ти просто на ось цих типам їм вже скидаєш куплений тобою тезер, а якщо ти там, ну, доволі таки, як такий от пробацаний типочок, ти ж розумієш, то, що курс ен бе у зараз по сорок один і шість, а курс на криптобіржі там сорок сім, блять, от тобі зазори, нахуй, от тобі і різниця між купівлею і продажем, от тобі заробляй. І розповім ще те, що обіцяв на початку відосу про а, безкоштовні зв'язки. Безкоштовні зв'язки є дійсно в моєму телеграм-каналі. Заходиш, меню канала, зайшов, там чотири безкоштовних, там всі посилання на всі криптобіржі та всі банки. Знову ж таки, для типів, які знаються в цій ніші, які доволі таки вже прохавані, скажімо так, для них буде, ну, типу, без проблем всі ці зв'язочки заюзати, начати щось там крутити, заробляти тудим-судим. Але якщо ти прям новачок, новачок, друже, раджу все ж таки або знайомим, які в цій темі розуміються, або навчання, і, ну, ніхуя інакше. Інакше, блядь, ну буде, буде, скажімо так, больновато. Попасти на якийсь дефолтний скам і в'їбати деньги, ну, це вже не круто. Скажімо так, вже рентабельніше було просто якийсь нав взяти за пару рексів і начати нормально цим всім ділом займатися. Норм відос це чи не норм, похуй, я сів записав. Кому понравиться, понятне діло, постав лайк, підпишіться на мій телеграм, ютуб, хуюб і тудим-судим. Кому не понравиться, ну, та хуй на нього, next відео не буде. Все, шапка в двері, мужчина.